Доброго дня! Магії Таро Українською, мене звати Олена. Послання від вищих сил з 12 по 18 грудня. В яких енергіях ви будете знаходитись, як вас бачать вищі сили і будуть бачити на даний період, послання, ну і додатково на Таро. Як вас бачать послання, в яких енергіях стрес. Так, вам потрібно буде відстоювати, боротися, відстоювати свої кордони і якби, можливо, в деякий період або за даний період часу додатково. Ви розумієте, що ситуація для вас відкриваються можливості і вже відкриті шляхи, але на даний час не все складається так, як ви хотіли. Тому, можливо, існують стреси, а стреси, ми розуміємо, відносно чого може стосуватися, це обставини, події, все те, що відбувається у нас. Так, це можна говорити, це перепони, які виникають на вашому шляху, і вам потрібно сконцентруватись і згрупуватись відносно того, що ви повинні це пройти, зрозуміти це, що це ваше життя, і ви повинні відстоювати свої власні кордони, свої життєві пріоритети. Так, вони у вас є, і це вони ваші цілі, ваші мрії. Те, що ви бажаєте, і те, до чого ви прямуєте, це особисто ваше, це складові вашого життя. Тому розумійте, що якщо ви не використаєте ті можливості, які вам надаються, ви залишитеся в цій ситуації і надалі. Тому що, не змінюючи нічого, навіть енергії, якщо ви будете знаходитись в одній і тій же ситуації, не змінюючи нічого, то так воно буде і продовжуватись. Стрес, знаходити стресові ситуації, то так і буде стресова ситуація. А ви не вийшли. Ви розумієте, що треба, але ви не дієте. Ви залишаєтесь там, де ви й були. Ви не дієте. Ви зупинилися. Ви не бажаєте йти далі. Ви не використовуєте шанс. Лячно? Тоді забудьте про результати, які ви бажаєте досягти, або цілей, або мрії, про які ви мрієте. Як можливо перекреслити все те, про що мрієте, чого бажаєте, лише із-за страху внутрішнього, який можливо подолати, пропрацьовуючи, як вас бачать вищі сили. Ну так вам важко. Ви тратите на роботу дуже багато зусиль та часу. Потрібно устаткувати графік, режим, структурувати баланс в житті. Дозвольте іншим допомогти вам. Так, стресова ситуація, от вам і говорять десятка жезлів відносно стресова ситуація, проблеми зі здоров'ям. Так, вони можуть бути. Вищі сили це бачать, але вони вам дають от енергію. Додаткову карту взяла для того, щоб ви розуміли, що у вас є шляхи виходу, для вас відкриті дороги, відкриті шляхи, є шанси. Ви не йдете, ви не виходите. А ви не тільки повинні розуміти, ви повинні діяти, але діяти не так, як ви дієте, все на собі тягнете. Все сама. Нехай інші допоможуть, розвантажте себе. Послання від вищих сил на даний період. Багато справ, але будуть дуже швидкі результати. Важливе спілкування. В вашому житті відбудеться якась неочікувана ситуація. Або інформацію отримаєте, або результати надійдуть. Розмова, спілкування дуже важливо буде для вас. Але справ теж буде дуже багато. Тому, можливо, це ви будете знаходитись до кінця даного періоду, ми дивимося з 12 до 18 грудня. Це так вас бачать, будуть бачити і до кінця тижня вищі сили, тому що дуже багато справ. І, можливо, стресова ситуація. Але якщо стресові ситуації будуть у вас, то, будь ласка, виходьте з них. Якщо ви, отримавши дану інформацію, розуміючи, що у вас відкриті шляхи і є можливості, і ви будете там знаходитись, то це наслідок, це ваше здоров'я. Це негатив для вашого здоров'я. Так багато справ, але їх ніколи мало не буде, якщо ви трудоголік, якщо ви та людина, яка віддається справі, незважаючи на своє здоров'я, час та зусилля, які потрібно прикладати. Ну да, от вам і багато справ, диявол.
Щоб реалізувати плани, вам потрібно активно діяти, але ви вже ж так будете викладатись, тому що все буде вам підкидати дровця в вогонь. Справа за справою, а справишся з однією справою, на тобі ще іншу. Чого ж ти будеш прогулювати? Да, буде складно. Ви виснажитесь. Рідні будуть підтримувати вас, але виснаження вам не уникнути. Щоб все зробити так, як ви бажаєте, реалізувати ті плани, які ви прорахували, збудували, спланували з 12 по 18 на даний період, ну, вас чекає виснаження. Або ж ви все ж таки попросите в когось допомоги. Я вдячна вищим силам за це, що вони нам дають і як варіант для тих, хто буде занадто вперто тягти все на собі. Так, вищі сили розуміють, що ви бажаєте вирішити свої фінансові негаразди, перемогти дану ситуацію, вихід знайти з даної ситуації. Вам нададуть шанс туз пентаклів пропрацювати, але це не буде так швидко. Але ви шанс – це як підказка. Ви отримаєте шанс. Нова робота, нові пропозиції, додаткова яка робота. Але прийде в ваше життя саме той шанс, який вирішить фінансове питання. Можливо, хтось з близьких отримає, і це буде як загалом буде вирішувати уже додатковий ресурс фінансовий, буде в вашу сім'ю. І вже легше буде, вже ви не одні будете. Тому, будь ласка, не потрібно виснажуватись, щоб загнати себе до лікарні або на лікарняне. Так, ангел-охоронець, ви маєте захист і ви отримаєте допомогу від вищих сил. Тому, будь ласка, це як підказка. Я дякую їм за цю підказку, яку ми отримали на даний, тому що так, ситуація занадто. Всі хвилюваннях передчасних свят, можливо, закінчення року, бажають вирішити додаткові питання, але стресові ситуації дуже тяжко все встигнути саме так, як планується. Магії Таро українською. До зустрічі!